Сьогодні 11 квітня 2025 року, п'ятниця. Тема сьогоднішнього нашого дня – «Вогонь друг, вогонь ворог». Тема заняття – подорож правилами пожежної безпеки. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Ну ось і закінчується наш тиждень безпеки життєдіяльності дитини. Сьогодні п'ятниця, і саме в п'ятницю мені б хотілося поговорити ще раз про правила пожежної безпеки. Це дуже важлива тема, і тому сьогодні я запрошую вас на зустріч з вогнем. Ми будемо дізнаватися, чи вогонь друг, чи вогонь ворог. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Пожежна безпека. Коли ви чуєте ці слова, то, звичайно, пригадуєте правила поводження з вогнем. І у більшості випадків ці правила стосуються саме дітей, ну також і дорослих. І ось сьогодні давайте з вами пригадаємо цю тему. Деякі завдання, може, вам будуть знайомі, але ми все одно повторимо їх і ще раз запам'ятаємо. З давніх часів пожежу називали так, червоним півнем. Часто злітав він в дерев'яні міста і села, будинки вигорали дотла, і люди знову їх відбудовували. Дітки, скажіть мені, чому вогонь називали червоним півнем? Так, тому що він трошки схожий на нього. Язики полум'я нагадують гребінець, борідку, так? І пір'ячко півня. Ну, як вогонь з'являвся у оселях? З'явився він в давні-давні, стародавні первісні часи. Колись молнія вдарила в дерево і з'явився вогонь. Так люди побачили вперше, що таке вогонь. Спочатку вони не знали, що це таке, навіть лякалися вогню, але потім вони навчилися переносити вогонь на певній відстані, на гілці, в горщику з гарячим вугіллям, і відтак стали здобувати вогонь за допомогою тертя. Пригадали? Так, ми з вами брали олівець замість палички, так, і між обох долоньок ми ось так робили тертя. Ми здобували з вами вогонь. Так, це дуже тяжка і важка справа, і не завжди вогонь з'являвся, але первісним людям вдавалося його здобути за допомогою сухих гілочок і моху. І дійсно, дітки, для первісних людей вогонь був і другом, і ворогом, так і як в наш час. І сьогодні ми про це ще раз поговоримо. Я пропоную вам пограти в гру «Вогонь – друг, вогонь – ворог». Давайте роздивлятися малюнки і міркувати. У першому випадку вогонь – друг, дійсно, він допомагає ракеті, так, летіти в космос і досліджувати планети. Так, молодці, дітки. А в цьому випадку, що ви бачите на малюнку? Камін, так. Для чого він потрібний? Так, щоб зігрівати приміщення. І дійсно, коли вогонь з'являється в каміні, то в приміщенні стає тепло і вогонь стає нам справжнім другом. Вогонь освітлює приміщення, він друг. А тут з'явилася пожежа, в якій вогонь став справжнім ворогом. Правильно, дітки? Пожежа, вогонь, ворог. Загорілася несправна розетка, може трапитися пожежа, вогонь тут ворог. Свічка допомагає іноді освітлювати приміщення, так? І в такому випадку вогонь буде другом. Так, а дуже смачно на вогні готувати їжу на природі. В цьому випадку вогонь друг. Так. Пожежа в лісі, вогонь ворог. Пожежа в лісі, так, вогонь тут ворог. Подивіться, як працюють пожежники, як вони гасять і допомагають пожежники. Навіть, подивіться, літак, так, він теж збирає воду і виливає її з повітря на таку пожежу. Молодці, дітки, дуже багато ви впізнали і правильно мені відповіли. Зараз я хочу, щоб ви роздивилися все ж таки малюнки, бо в багатьох випадках бувають пожежі за причини дитячих балощів. Так, давайте з вами подивимось, чого не можна робити. Користуватися лише справними електроприладами, не залишати їх включеними. А ви знаєте, що приладами ви користуватися не повинні, ви ще маленькі. Не торкатися до дротів і електроприладів мокрими руками. Цього робити не можна. Не грати з розетками та дротами. Оце стосується саме вас.
Вирушаючи з будинку, гаси світло та вимикай електроприлади. А ви можете просто вийти ввечері зі своєї кімнати і вимкнути світло. Не грайся з вогнем, сірниками, запальничками і свічками. Не залишайте включеними плиту без нагляду і не користуйся без дорослих хлопавками, фейерверками, петардами і бенгальськими вогнями. Це стосується новорічних свят, які вже пройшли. Так. Чому ж, дітки, пожежа небезпечна? Роздивіться, будь ласка, ці малюнки. Скажіть мені, будь ласка, що може згоріти при пожежі? Так, можуть згоріти і пошкодитися речі, квартира, навіть цілий будинок. А головне, що при пожежі можуть загинути люди. Так, згоряють машини і цілі вулиці можуть згоріти. Чим же пожежа небезпечна? Висока температура викликає опіки, смерть людей і тварин, знищує рослини, знищує будівлі. Загазованість при пожежі – це теж дуже-дуже небезпечно, це отрута для живих істот. І іскри, ви знаєте, що з'являються, і вони можуть спричинити нові займання. Подивіться, що наробила пожежа. Зараз дуже часто навесні можна побачити, як горять поля, так? Навіть горять камиші, хто бачив. Ну і ось це може спричинити пожежу. Вогонь може перекинутися на дома. Це дуже-дуже небезпечно. Дійсно, дітки, ми з вами запам'ятаємо номер виклику пожежної команди. Давайте його зараз повторимо на екран. 101. Правильно, якщо трапляється пожежа, запам'ятайте цей номер, щоб викликати пожежну команду. Вона завжди приїде на допомогу. Ось подивіться, які сміливі, відважні пожежники. А якою ж була перша пожежна машина? Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Ось такою кумедною, але вони були, ці пожежні машини, в давні-давні часи. Роздивіться її, будь ласка, а я прочитаю вам віршик.
Зараз машинки трошки інші, і це віршик про пожежників. На машині яскраво червоній мчимось ми вперед. Праця небезпечна і важка, нас, пожежників, чека. Виття пронизливої сирени може оглушити. Будемо і водою, і піною ми пожежу гасити. І людям, що потрапили в біду, зможемо допомогти. З полум'ям боротися будемо ми і день, і ніч. Пожежники дійсно, дітки, сміливі і мужні люди. У давнину не було постійних пожежників. Коли виникала пожежа, з вогнем боролися не тільки пожежники, але й люди, тому що пожежі ставали дуже-дуже небезпечнішими. Чому? Тому що будинки в ті часи були зроблені з дерева. А ви знаєте, що дерево дуже швидко горить. Люди вишиковувались в лінію від палаючого будинку до річки або колодязя. Вони передавали відра з водою з руки в рук і так гасили вогонь. Потім люди вирішили об'єднатися в пожежні команди і стали пожежні команди, справжні пожежники. Вони раніше приїжджали на таких возах, в які запрягали коней, і на возах стояли бочки з водою. Звичайно, на такому транспорті швидко до місця пожежі не доїдеш, а це вже сучасні пожежники, оснащені формою, машинами і спеціальним устаткуванням для гасіння пожежі. Подивіться ще раз, роздивіться гарні пожежні сучасні машини, які їдуть за викликом на допомогу. Це пожежні машини. Скажіть мені, будь ласка, дітки, якого вони кольору зараз? Так, вони червоного кольору. Це колір небезпеки, так? Чому пожежні машини саме червоного кольору? Давайте подумаємо. Так, щоб її було видно здалеку. Так, машина висока, червона, а ще вмикається сирена, коли вона їде. І тоді на дорозі всі машини роз'їжджаються по сторонах і пропускають пожежні машини вперед, тому що знають, що пожежники спішать на допомогу гасити страшну пожежу.
Дуже багато про вогонь і пожежу народ склав прислів'їв. Давайте їх згадаємо. Від вогню багато користі і багато шкоди. Криком вогню не загасити. Вітер – рідний брат вогню. Не жартуй з вогнем, обпечешся. Від іскри до пожежі один крок. Ось, дітки, такі прислів'я склав народ. І сьогодні я хочу вам показати деякі схемки, на яких теж є прислів'я, вони вам допоможуть прочитати ці прислів'я. З маленької іскри великий вогонь. Сірники не тронь. В сірниках, підказуйте, вогонь. Правильно. В сіні вогню не сховаєш. А чому це от таке прислів'я народ придумав? Так, тому що сіно сухе, якщо туди потрапляє маленька іскринка, то одразу це сіно згорить. В сіні вогню не сховаєш. Вогонь біда і вода біда. Де дим, там і вогонь. Ось такі прислів'я ми сьогодні з вами згадали. Закінчити сьогоднішню нашу зустріч, як завжди, я хочу віршиком, щоб ви його запам'ятали. Послухайте. Вогонь наш друг, бо він завжди нас в прохолоду зігріває, в будинках наших затишно завдяки йому буває. Вогонь – ворог, ти не забувай. Як ідеш з дому, вимикай електричне приладдя усе, воно пожежу лиш несе. Вогонь – це друг і ворог, на службі він завжди, але вогонь – цей порох, накличе ще біди. Погодьтеся з батьками, не грайтесь з сірниками. Ось таким віршом, таким правилом поводження з вогнем сьогодні я хочу закінчити наш тиждень, закінчити нашу п'ятницю. Я впевнена, що наші зустрічі на цьому тижні стали для вас корисними. Я в цьому сподіваюсь. А сьогодні я з вами прощаюся. Дотримуйтесь, будь ласка, всіх правил, про які ми сьогодні говорили. І говорили протягом всього тижня. Я вам бажаю здоров'я, до нових зустрічей, до побачення.